Я розбійник, я розбійник, квіти, ненавиджу квіти. Ламаю все, ламаю квіти. Та-та-та-та-та. О, село. Це я люблю. Зараз буду рубати там селян. Ну, чекайте.
Який чудовий сьогодні день! Зараз піду я збиратися на пікнічок. Так, що мені потрібно сьогодні було зробити? Селянин просив мене нарубати йому хлібчика. А звідки я хлібчика візьму? В мене його нема. Зараз потрібно пшеничку зібрати буде мені. Йдемо на огородик. Вау!
Ламаю все, ламаю.
Це хто? Це що, розбійник?
Ламаю. Так, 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 так.
Ану геть звідси! Тікай звідси! Тобі кажу, що ти тут робиш?
Ой-ой.
Відвали від мого села!
Ти прекрасна.
Що? Я кажу, відвали від мого села!
Ти така красива.
І що ти таке кажеш?
Я закохався.
Я зараз всіх покличу.
О, крихітко, стій.
Ні, відвали від мене, селяни!
Ти така красива.
Селяни, дивіться, хто там!
Іди до мене. Іди до мене.
Селяни!
А я тебе зарубаю.
Ай, що ти робиш з моїми селянами?
І тебе вб'ю. Іди сюди, іди сюди.
Відвали від них! У мене навіть зброї нема! Селяни, що робиться? Ви бачили це? Агов, селяни, вітаю! Ти бачив?
Цукерка!
Що?
Чого ти кричиш, що відбувається?
О, селянин, привіт!
Привіт.
Ти навіть уявити не можеш, що тільки що трапилося.
В сенсі.
Я бачила справжнього розбійника.
Так?
Так, він напав на наше селище. Ходімо, я тобі покажу.
Ой-ой, капець, пішли.
Іди зі мною. Ось тут я прокинулася, вийшла зі свого будиночку.
Так.
Хотіла, та я вже забула, що я хотіла. І дивись, я ось сюди прийшла, згадала за пшеничкою.
Ага.
І диви, що він накоїв.
Ой-ой. Капець, це він зробив?
Так, диви, що стало з нашим городиком. Ми так його відбудовували з тобою.
Ой-ой-ой. Це жесть. Слухай, цукерка, заспокойся, все добре. Так, тобі потрібно. Так, що тобі потрібно? А, ти ж цукерка.
Так.
Це означає, що ти любиш солоденьке, правильно?
О, так, дуже люблю.
Слухай, стій на місці. Зараз я прийду, принесу тобі солоденьке, щоб ми з тобою боролися зі стресом, правильно?
О, так, дякую, селянин.
Все, тільки нікуди не тікай. Давай, я зараз.
Так, давай, селянин. О, друзі, він мені навіть цукерочок зараз дасть. Ну, хоч щось добре є з цієї ситуації. Ну і що робити з цим городиком? Я думаю, що потрібно його зібрати, бо що він буде пропадати? Можливо, він ще... Сподіваюсь, він не прийде більше. Так, збираємо городик, пшеничку, все ж таки зроблю хлібчик. Ой-ой-ой, лишенько, бідний городик, потрібно буде його відновити.
Ау, красуня.
А? Мені здається, його нема. Його нема, та ти тут.
Красуня.
Стій, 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 цукерочка.
Що ти тут робиш? Ні, відвали від мене.
Тримай. Це тобі.
Що мені?
Тримай, ти ж дівка, ти любиш там квіти, на.
Дівка, сам ти дівка, я дівчина.
Тримай. Гей, ти потихіше будь.
Сам будь потихіше, ти що? Напав на моє село?
Так ти тихіше будь, зараз зарубаю.
Що, зараз я тебе зарубаю?
Зараз будеш моєю дружиною, зрозуміла, красуня?
Ні, тільки в мене зброї нема, друзі, що мені робити?
Іди сюди, іди до мене.
Аго, селяни, допоможіть!
Іди сюди, красуня, солоденька.
А, будь ласочка, допоможіть!
Давай, давай за мною.
Ні-ні-ні, відвали від мене! Я зараз поліцію покличу!
Ха-ха-ха.
Це просто жах, ви бачили, що взагалі трапилося!
О, ось ти! А я гадаю, хто тут кричить?
О!
Я ж тобі казав, стій на місці, цукерочка, чого ти втекла?
Звісно, чого я втекла, ти знаєш, що взагалі трапилося?
Що?
Там знову цей розбійник припхався.
Ой-ой.
Він мало того, що руйнував наше селище, так він, знаєш, що він робив?
Що?
Він мені хотів подарувати квіти. І він казав, що я йому чи подобаюсь, чи ще щось.
Ой-ой. Все серйозно. Слухай, цукерка, пішли до мене додому. Нам потрібно сховати тебе. Так, давай сюди.
Давай, сподіваюсь, він мене не знайде тут.
Заходь. Так, тримай тобі кексик.
Ой-ой, о, дякую.
Фух, все, сиди в мене, а я поки піду за поліцією, добре?
Добре, а ти швидко повернешся, селянин?
Так, привіт, слухай, сьогодні не в тему.
Добре.
Ну, було б добре, якщо б ти втік.
Я тут посиджу.
Ах, добре. Слухай, цукерки, це мій друг селянин.
Вітаю, селянин.
Ми з ним домовлялися пограти сьогодні в настольні ігри, але, походу, все відміняється, тому він посидить за тобою, пригляне, добре?
О, добре.
Все, давай, я пішов.
О, друзі, я хоч в безпеці буду, подивіться, в мене тепер ще новий друг є, селянин його звати.
Привіт.
Привіт, селянин. І що ми будемо робити?
Не знаю.
Тут навіть, знаєш, нема де сісти, щось тут якось, не знаю, нудненько в нього в будиночку. Якщо хочеш, можеш тортиком пригощатися.
Я не хочу, я помовчу.
А, ну, добре. Ой, вітаю. А настольних ігор зараз не буде.
Сенсі не буде.
Мій селянин пішов, в нього справи з'явилися.
А, капець.
Ну, це довго розповідати, розумієте? Я якось потім вас покличу, все розповім.
А, я зрозумів, в нього дівчина з'явилася і все, він друзів проміняв.
Що? Що, яка дівчина? Ні, ви все не так зрозуміли.
Гей, красуня.
А? А що відбувається? Ви що, не бачите?
А, йди сюди, солоденька.
Ні!
Ха-ха.
О, боже мій, що мені робити, друзі?
Привіт, тримай по носу.
Куди мені тікати?
Ха-ха.
Що мені робити з ним? Я навіть не знаю.
Стій, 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 солоденька, йди до мене.
У мене топорика нема, щоб його зарубати такого.
Ха-ха. Ти така солоденька.
Злодія! Ні! Боже мій, хто-небудь захистить дівчину, будь ласочка! Селянин, агов, ти де? Селянин! Агов, селянин, ти тут? А, вибачте, його тут нема. А де він, селянин? Ну, саме мій селянин, ти де? А!
Красунька, стій, опа! Ха-ха!
Ні-ні-ні! О, що ти робиш?
Зловилася мала. Ха-ха, ну все.
Що ти робиш?
Зараз ти зі мною підеш, так де там.
Що це за беззаконня, я не розумію. Відпусти мене!
А-па-па-па-па. Яке беззаконня, ти моя дружина тепер.
Ти себе бачив? Та ти злодій, тобі в'язницю потрібно.
Так, все, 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 пішли. Тихо, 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 щоб ніхто не бачив. Давай, давай за мною.
Та допоможіть, людоньки, будь ласочка!
Ха-ха. Все, тепер будеш мені готувати, солоденька.
Ні, я не буду тобі готувати.
Будеш, будеш, будеш.
Не буду, я тебе задушу тим тортиком.
Який ти задушиш, ти зі мною підеш.
Не хочу я нікуди до тебе йти.
Так, давай. Ха-ха. Я тебе поведу в свою печеру, будеш мені готувати борщ, будеш мене любити.
Ні, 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 тільки не в печеру є. Ні, не потрібно.
О, а скільки мені малих розбійників нарожаєш.
О, друзі, бачите? О, друзі, бачите, в нього мотузочка обірвалася, але я...
Капець, мотузка обірвалася, іди сюди ти.
Ти не можу.
Куди ти потікала, йди за мною.
Та що ж таке коїться? Я не змогла від тебе втікти навіть.
Ха-ха. Гадала, втечеш від мене? Ні, не вдасться. Ха-ха.
Та відпусти, навіщо я тобі потрібна?
Як навіщо ти така солоденька цукерочка будеш жити зі мною?
Відпусти мене. Ні, ну я занадто солоденька, ти не зможеш зі мною жити, будь ласка, відпусти мене.
Опа! Так. Давай, давай, давай за мною. Ха-ха, і сюди, щоб тебе ніхто не почув.
Ой-ой-ой, як темно.
Так, зараз будеш готувати мені борщі, і я тобі принесу їжу.
З каменю. Ой, ні-ні-ні, відпусти мене просто, будь ласочка, і все.
Все, я пішов, бувай. Ха-ха.
А коли ти прийдеш, почекай.
Я не прийду, я сьогодні буду тусуватись до ночі. Ха-ха.
А, та що це коїться? Агов, селяни, допоможіть. Я вже весь день кричу, в мене сил нема, голос надірвала. Будь ласка, хто-небудь. Вже майже ніч, тут так холодно. Я так зголодніла.
Ага. Що? Цукерка?
Що, селянин? Я тут.
Привіт, я позаду.
О, вітаю. Тебе...
Цукерка, привіт. Ой-ой-ой, що ж таке?
Привіт, а ти хто? Я тебе перший раз бачу.
Ну, в сенсі, ми з тобою в селі живемо. Я друг селянина, друг твого друга селянина, селянина, в якого ми були в дні народження, ти що, забула?
Добре, добре. Я зрозуміла, ти бачиш, в якому я становищі?
А, так, пробач, так зараз де там в мене був ніж, зачекай, мені потрібно подивитись.
Ти навіть не уявляєш, що зі мною трапилося.
Так, до речі, що з тобою трапилося? Чому ти зв'язана? Навіщо ти себе зв'язала?
Та це не я зробила. До нашого села вторгся розбійник справжній посеред дня.
Ого, в сенсі! Ой, капець, слухай, вже майже ніч. Ой-ой-ой-ой. Так, так, розв'язати. Все, я тебе розв'язав.
Так, о, дякую.
Ой, мої ніжки.
Слухай, пішли давай скоріше, бо мені здається, якщо він тебе залишив тут, він скоро прийде. Так, тікаємо.
Ой-ой-ой, точно, давай тікати, але в мене вже сил майже нема. А де наше селище?
Ну, от там побігли скоріше, потерпи трішечки і зараз підемо в поліцію. Давай скоріше. Все, майже прийшли.
О, селище, моє рідне селище.
Так, слухай, давай ти підеш до мене додому, ось мій дім, до речі, поруч з своїм другом. А ти мене не помічала. Так, давай сюди, заходь.
А як я тебе не помічала?
Привіт, слухай, сьогодні не буде настільних ігор.
Не знаю навіть.
Та в сенсі не буде. В селянина не буде, в тебе не буде. А знову ця дівка.
Привіт.
Привіт, що будемо сьогодні в настолки?
Та ну, це не через...
Пробач, селянин, не будемо.
В сенсі не будемо. А, дівка, я зрозумів.
Ну, вибачте, вибачте, це не через мене.
Зачекай, цукерка, все. Зараз я прийду за поліцією. Так, друзі, розважайте поки цукерку, вона багато пережила.
Добре. Слухай, ти любиш настолки?
Ой. Ні, не люблю настолки.
В сенсі ти не любиш настолки?
Ну ось так, я не люблю, чого ви причепилися до мене?
А ти знаєш, що твій хлопець любить настолки?
Та нема в мене хлопця, ви чого? Це мій найкращий друг. Скільки можна, я вже втомилася від вас.
А. Добре, добре, пробач.
Все, помовчте, будь ласка, в мене стрес. Я навіть тортик забула, щоб стрес заїсти.
О, тортик, тортик, потрібно тортик буде купити.
О, він в іншому будиночку, якщо хочете, можете взяти.
О, так?
Так, так.
А, так, потрібно буде сходити. Але я не ходжу через селянина, який не любить грати в настолки.
О, ну добре, просто почекайте тут. О, якось тут нудненько. Так, а що на другому поверсі тут?
А, і виходь!
А, хто це? Ого!
Так, іди сюди.
Агов, допоможіть!
Ти гадала, ти через мене не вийдеш, а?
Ні-ні-ні. А! Дай я пройду, дай пройду!
Іди сюди ти, козел, я тебе заб'ю. Ай, ай, ай!
Боже мій, що відбувається? Я що, в жахіті якомусь?
А! Так, де ти?
Допоможіть!
Іди до мене, цукерка.
Допоможіть! Де взагалі всі селяни? Селяни, аго, ви де? Ти що, їх вбив усіх?
Іди сюди.
Ти що, їх вбив?
Так.
Я тебе ненавиджу!
А, так. Іди сюди.
Де мій селянин?
Де ти? Іди сюди, цукерка.
Ха, бачите, він мене не побачив, рейдер. А він зараз інших вб'є.
А он ти іди сюди.
Тікайте! А, ні-ні-ні.
Іди сюди, ти гадала, ти від мене втечеш ти.
Ні. Ой, друзі, що мені робити тепер?
Дівка, іди сюди.
Напишіть у коментарях.
Іди сюди.
Ні.
Боже мій, що відбувається? Куди мені тікати від нього? Селянин, агов, селянин, будь ласка, ти де? Селянин, друже! Ой, вітаю! Ви зателефонували до поліції.
В сенсі?
Ну ти що, сліпий, ти не бачиш, твого будиночку протаранила машина?
А я забув.
О, який дурний селянин! Телефонуй до поліції! Швиденько!
Добре, зараз.
І як з ними бути? Вони як малі діти, ви взагалі нічого не розуміють. Агов, телефонуйте всі до поліції, бачите, який набіг.
І навіщо?
А, так ось рейдер!
А, іди сюди.
Ще стріляє з луку, відійди від мене!
Іди сюди.
Ах ти який поганий! Я не хочу з тобою взагалі
Хочеш, хочеш.
ні в яких відносинах з тобою не буду.
Так, давай іди сюди, я сказав. Так, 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 так.
Та ви тільки подивіться на цю пику мерзотну.
Якщо не будеш зі мною, я тебе вб'ю, розумієш?
Та краще вмерти, ніж з тобою бути.
Ти нікому не достанешся.
З таким брудним рейдером, розбійником.
Так. Сама ти брудна, клята дівка.
Ні, я... Ні. Відійди від мене взагалі. Та що це коїться?
Так.
Чому взагалі всім все одно, що відбувається?
А, іди сюди. Так, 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 так.
Та я не хочу...
Давай. Я тебе вб'ю.
Машина клята ця.
Опа. Ха-ха, все.
Ні, щось...
Попалася.
Та скільки можна?
Слухай, а щоб тебе ніхто не почув, в мене є ось така штучка.
Так а мене побачать.
Хто тебе побачить, ніхто тебе не побачить.
Селяни, але вони дурні.
Все. Так, все, тепер ти будеш мовчати.
Ну, ні, не буду мовчати.
Так, де там в мене було лосо? Давай пішли, красунька.
Ні-ні-ні. Та не хочу. Та навіщо я тобі потрібна?
Ха-ха. Сенсі навіщо потрібно?
Та відпусти мене.
Ти ж цукерка. Ти тепер моя дружина. Ха-ха.
Та скільки можна?
Нічого, змириться, злюбиться, полюбиш мене.
Ні.
Так, слухай, як тобі моя нова печерка?
Друзі, що мені робити? Ні-ні-ні, не потрібно.
Давай сюди. Ха-ха. До речі, як тобі мій крафт тут подобається?
Та я не хочу. Це що, твоя печера була?
Так, ха-ха, красунька.
А я гадала, хто це все зробив?
Так, все, сиди тут, маленька.
Та скільки можна?
Все, я тебе закриваю.
А, ну що мені робити?
Все, подивись на мене. Давай подивись на мене, моя красуня. Все, ха-ха.
Завали геть!
Я пішов рубати всіх твоїх селян.
Ну це пика мерзотна, не чіпай їх! Не чіпай! Друзі, мені тут дуже моторошно, а вам було б не по собі в цьому місці. Дивіться, які черепа, які мечі. Це якийсь культ цього рейдера на мене, чи що? Ов, допоможіть!
О, що?
О, мене хтось чує.
Цукерка?
Так, так.
А, зараз зачекай. Зачекай.
Ти хто?
Так. Все.
Ну, допоможіть.
Привіт, не пам'ятаєш мене?
Та пам'ятаю.
Так. Так. А що з тобою, хто тебе так загамутав?
Та розбійник один.
Ага, знаю його. Ха, дурний хлопець. Так, зачекай.
Та він мерзотний просто.
Так, все. Так, я тебе визволив.
О, ну ти, звісно, також мерзотний, але дякую тобі.
Так. Так. Ага. Слухай, а куди він побіг?
Та мені не видно нічого було, напевно. Я згадала, він до мого села хотів побігти, всіх вбити.
А, то він був.
Давай швиденько.
А, тоді я не знав його. Та я його вже вбив, не переживай.
Ти можеш допомогти? І що? Вбив його?
Ну так, гадаю, тільки я можу це село, ну, тримати в страху, розумієш?
Та ти який мерзотний, відвали!
Ай-яй.
Йди від мого села!
Та все, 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 зрозумів.
Йди від цього. Що, всі вбиті тепер?
Та ні, звичайно.
О, це чудово, але...
Я бачу, він тут почав ламати будинки, я нагадаю, слухай, хлопче, тільки я можу бути розбійником в цьому селі. Ну і все, я його вбив.
Та ти ще той розбійник.
Та ну, добре, цукерка, давай, бувай, ще побачимось.
Та не хочу з тобою бачитись, вали вже звідси.
А, ну добре, давай.
Ох, ну і знайомі в мене, які з'явились, який жах. Селянин! Так, його тут нема. І тортик цілий. О, потім скуштую тортика. Селянин, агов, ти де? Друже мій, з тобою все добре. Я хвилююся.
Е? Цукерка, що таке?
О, селянин!
Привіт.
Я так рада тебе бачити.
Ти бачила тут, яка аварія сталася?
Та бачила, це знаєш, хто був?
Хто?
Отой розбійник.
Що?
Так.
А, пробач, цукерка, а я гадав.
Ага, пробач.
Ах, капець.
Ну ти, друже, знову мене залишив і мене похитили.
Ну, пробач, будь ласка, я грав настолки, просто я згадав, так, я поганий друг.
Що?
Я йшов за поліцію, я вже майже дійшов до телефону, але там така класна настолка була, така, ну, супер, пробач, цукерка, вони просто мене зазвали, сказали, крута настолка є, я такий. Ах, добре, пішли, друзі, 5 хвилин і вже бачу вечір, пробач, я не хотів.
Ну, селянин, а якщо б мене вбили, то що?
Ні-ні-ні, не кажи, тебе б не вбили.
Була б мертва.
Ой, я не знаю, що я робив, пробач, я поганий друг.
Ну і був би без цукерочки ти.
Ну, пробач мене, цукерка.
Ну що з тобою робити? Ну, добре, добре. Ти ж мій друг.
<laughs> Дякую. Слухай, не хочеш з нами в настолки?
Ну, добре, давай, тільки через те, що ти мій друг.
Давай, пішли.
Все, пішли.